Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – що вплинуло на розміщення населення Північної Америки. Основну частину населення Північної Америки становлять жителі США, Мексики і Канади. До відкриття європейцями Північна Америка була заселена індіанськими племенами, які розмовляли різними мовами. Одні з них займалися полюванням і збиранням диких плодів, інші – полюванням і рибальством. Основну частину населення сучасної Північної Америки становлять вихідці із різних країн Європи, переважно з Великої Британії. Вони розмовляють англійською мовою. У Центральній Америці та в країнах Карибського басейну переважає іспаномовне населення. В Канаді, в провінції Квебек, нащадки переселенців із Франції розмовляють французькою. Чимало людей щороку прибуває з країн Європи, зокрема з України. Особливо зростає кількість переселенців із країн Південної Америки і Азії. Розміщення населення в Північній Америці залежить насамперед від історії заселення материка та його природних умов. Найбільш заселена південна частина материка. Висока щільність населення і в східній частині, де осідали поселенці. У цій частині Північної Америки розташовані найбільші міста – Нью-Йорк, Бостон, Філадельфія, Монреаль та інші. Мало заселені північні території материка. Вони зайняті тундрою і тайговими лісами. У гірських областях, де посушливий клімат і пересічений рельєф, щільність населення незначна. У зоні степів родючі ґрунти, багато тепла і вологи. Тому і щільність населення значно вища. Понад сімдесят відсотків населення Північної Америки проживає в містах.
На політичній карті Північної Америки нараховується двадцять чотири держави. Найбільші з них – Сполучені Штати Америки або США, Канада, Мексика. США – найбільш розвинена країна континенту. Столиця – місто Вашингтон. Територія США складається з трьох віддалених одна від одної частин. Дві з них розташовані на материку – це основна територія та Аляска. У центральній частині Тихого океану ще один штат – Гавайські острови. Крім того, США належать кілька основних володінь у Тихому океані. На північ від основної території США розташована Канада. Столиця – Оттава. Країна є найбільшою за площею на материку і займає його північну частину. Канада в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була першою країною, яка визнала незалежність України. Сьогодні США та Канада активно підтримують Україну. На південь від США простяглася Мексика. Столицею Мексики є велике місто Мехіко. Мехіко – це найбільше місто в Північній Америці. Тут мешкає близько двадцяти мільйонів осіб. Країна має значні природні ресурси: нафту, залізну руду, кольорові метали, наприклад, перше місце у світі за запасами і видобутком срібла. У Центральній Америці та на островах Карибського моря розміщені кілька невеликих держав – Гватемала, Нікарагуа, Панама, Коста-Рика, Ямайка та інші. На найбільшому острові регіону і прилеглих до нього дрібних островах розташована Республіка Куба. Між Україною та країнами Північної Америки налагоджено співпрацю в галузі науки, інформаційних технологій, торгівлі, туризмі тощо. У багатьох університетах Канади викладають українську мову і літературу. Тут є українські музеї, бібліотеки, школи.
Встановлено пам'ятники Тарасові Шевченку, князеві Володимиру, Лесі Українці та іншим відомим українцям. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Що вплинуло на розміщення населення Північної Америки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!